Вітаю всіх, хто вже прокинувся, або всіх тих, хто ще спить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день жовтня і останній день місяця. першого листопада вже буде молодик. Сьогодні на бойове чатування заступають єгипетські аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки, яку я ще не цитував. Це автор Хайке Овузу «Символи Єгипта». Оскільки ми використовуємо сьогодні єгипетську колоду, сьогодні я вам зачитаю про творця колоди Таро, творця книги Тота, Тота Гермеса Трисмегіста. Властелин Луны Тот. Поклонение Богу с головой Ибиса Тоту зародилось в дельте Нила. Там находилась также родина Ибиса. Позднее среднеегипетский город Гермополис стал центром культа Тота. Здесь он слился с богом в облике павли, павиана Хес-Уром, в образе которого иногда появлялся. Тот, так же как Хес-Ур, считался властелином Луны, так как горбатый клюв Ибиса ассоциировался с лунным серпом. В храмах, посвященных культу Ибиса, было найдено бесчисленное количество мумий священных птиц, которые также были символом просветления. Так как Тот считался покровителем писцов, его часто изображали с письменными принадлежностями. Согласно легендам, Тот появился из головы Сета, который проглотил семя бога солнца Гора. Как сияющая луна, Тот вышел из-под темной власти Сета и стал властителем времени. В пантеоне Древнего Египта ему выпала роль посланца богов. І сьогодні обов'язково комусь випаде Тот Гермес, бо ця карта є у цій колоді. Ну, а що стосується тридцять першого жовтня, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, двадцятого тринадцятого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день. Використовуйте його з користю. Не забувайте, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада святкується Хеллоуїн. Якщо ви це робите, я вас вітаю з цим насправді дуже давнім святом, яке відмічалося не тільки у Західній Європі, але ще й в Америці, і у нас також було свято, яке відмічало вже прихід холодних часів. Ну, якщо ви народилися в якийсь інший день, який я не озвучив, для вас в кінці буде теж карта за днем народження. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта загальна карта дня і третя за днем народження. І я думаю, що за три карти ви можете поставити свій один лайк, свою вподобайку, бо більше я нічого від вас не потребую, а карти полюбляють, коли є якісь такі невеличкі жертви задля того, щоб вони працювали. Отож, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі Скорпіону, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Бачите, перша карта, яка випала, це якраз карта Тота Гермеса Трисмегіста, і це планета Меркурій, це досить швидкісна планета. Ну, по-перше, сьогодні гарний день для того, щоб підписувати якісь нові договори. Не випадково я намалював Тота саме з листом та з пір'ям, яким він пише якесь повідомлення. Сьогодні також ви можете отримувати різні повідомлення. І сьогодні все залежить від вашого настрою. Якщо у вас у цей день буде настрій, якщо у цей день у вас будуть якісь цілі, то ви швидко будете їх досягати. Також сьогодні є зв'язок з вашою інтуїцією, тож дослухайтеся до того, що вам каже внутрішній голос. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнута Ізіда Уранія – це втрата власних сил, це бездіяльність. Рекомендація у цей день не напружуватись. Якщо у вас були якісь плани на те, що вам треба кудись їхати, працювати заради того, щоб заробити якісь гроші, краще від цього відмовитись, бо ви в цей день більше будете витрачати, ніж щось отримувати. Окрім цього, сьогодні неможлива матеріалізація ідей, і будьте особливо обережні, якщо ви автовласник. Сьогодні є велика ймовірність пошкодження вашого авто, Д Т П та фізичних травм, бо земля під вами буквально хитається. Далі представники знаку Козиріг.
Уаджет. Уаджет в класичному таро – це смерть. І це карта трансформації, і вона пов'язана з планетою Сатурн, а планета Сатурн – це управник знаку Козеріг. Тож сьогодні вам буде досить комфортно та вольготно, особливо якщо ви будете у своїх темних чорних тонах, бо Сатурн – це чорний колір. Сатурн пов'язаний з кармічними змінами, тож якщо у цей день щось дуже різко змінюється у вашому житті, ці зміни на краще. Віднесіться до цих змін філософськи і ні в якому разі не паникуйте, бо сьогодні день, коли ви відпрацьовуєте свою карму. Далі представники знаку Водолій. Анубіс. Анубіс в класичному таро – це відлюдник, і в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні вас важко замкнути у якомусь колі, вас важко тримати у певних рамках. Сьогодні день, коли хтось з вас може зайнятися безпреділом і порушити ті самі кордони, які ви самі собі вистроїли у своїй уяві. Перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні не слід бути на самоті, сьогодні слід подорожувати і зустрічатися. Нічого ви сьогодні закінчити не зможете, ви сьогодні можете лише щось продовжити. Одначе, що в прямій, що в перегорнутій стадії відлюдник каже завжди про те, що слід бути обережними, особливо коли ви спілкуєтеся з, з незнайомими, невідомими для вас людьми. Далі представники знаку Риби. Нехбет. Нехбет в класичному таро – це колісниця. І це ознака того, що ви сьогодні чомусь можете навчитися. Ця карта пов'язана з досвідом, з надбанням досвіду, з накопиченням як знань, так і грошей, а також з подорожами. Тож, якщо ви сьогодні будете у дорозі, вам може пощастити. Також це дуже гарна карта, якщо ви чомусь навчаєтесь, сьогодні ви будете гарно засвоювати не тільки уроки, уроки у вашому вузі чи школі, а також уроки у вашому власному житті. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів перегорнутий гор. Гор в класичному таро – це маг. Це, по-перше, попередження нічого не розпочинати сьогодні. По-друге, слідкувати за своїм его, не будьте надмірними егоїстами. Дуже поганий день для чоловіків, бо чоловіча сонячна янська енергія перегорнута, і таким чином темний сет, він валить світлого гора, і вам дійсно не вистачає світла і не вистачати може якихось ідей. Далі представники знаку Тілець.
Перегорнута Таурт. Таурт в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд. Ця карта пов'язана з родичами, тож сьогодні родичі вам можуть приносити якісь занепокоєння. Окрім цього, вона пов'язана з чимось несподіваним. Несподівані зустрічі з людьми, яких ви давно вже не бачили, і, скоріш за все, ці люди запропонують вам сьогодні трошки випити. Ну, враховуючи те, що сьогодні Хеллоуїн, ви можете це зробити, одначе не забувайте про міру, не пийте багато алкоголю. Можете собі трошки дозволити, одначе пам'ятайте, що якщо ви забудете про свою норму, то вранці вас будуть очікувати якісь повідомлення про те, як ви себе погано погодили. Також представники знаку Тілець тридцять першого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для близнюків гарна карта Око Ра, карта Всесвіту, карта Корона, ще інша назва цієї карти, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день малих результатів. Розраховувати на щось велике вам не слід. Окрім цього, будьте обережні, сьогодні ви знаходитесь на межі певної такої уявної прірви, в яку ви можете скотитися, і усі ваші досягнення, які були зроблені за останні роки, можуть перетворитися на повний нуль. Пам'ятайте, що ця карта попереджає: беріть те, що дають, і бежіть, якщо б'ють. Ще представники знаку Близнюки тридцять першого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків Нут та Геб. В класичному таро це карта закоханих, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день, коли не слід експериментувати. Якщо вас провокують на якісь певні відповіді, будьте відверті, кажіть все чесно, не лукавте, не брешіть. І пам'ятайте, що ті плани, які ви вибудовували на цей останній день жовтня, треба робити все так, як того ви планували. Не робіть різких переходів і не робіть ніякого вибору. Залишайтеся стабільними. Також представники знаку Рак у цей четвер можуть зустрітися, щоб переговорити з представником знаку Діва. Для левів гарний день для зустрічей, особливо гарний день для жінок, бо карта Хатор в класичному таро – це верховна жриця, і це дівоча незайманість, це відкритість, це допомога з боку інших жінок. Тож, якщо вам сьогодні треба робити якісь важливі справи, саме жінки вам будуть допомагати краще, ніж чоловіки. Гарна карта для того, щоб зустрітися з кимось, і гарна карта для спілкування та отримання будь-якої інформації. Далі представники знаку Діва.
Перегорнутий себек. Себек – це крокодил або блазень, і в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що сьогодні день, коли ви можете обнулитися. Коли може статися таке, що вас дуже сильно стрясе, одначе вам рекомендація, не, да, навіть якщо ви робите якісь помилки, посміхатися, життя прекрасне, що б поганого не відбувалося, все одно у вас є шанс, буде шанс у майбутньому все вирівняти і все, щоб прийшло до ладу. Також представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. І нарешті Терези. Херпі. Хепрі в прямій позиції. Хепрі – це жук-скарабей, який катить перед собою сонце. І це в класичному таро карта сонця. І в прямій позиції вона віщує, що сьогодні ви щось дізнаєтесь, якась ясність прийде у ваше життя. Окрім цього, ви сьогодні насичені сонячною енергією, і ви цю енергію гарно розповсюджуєте. Одначе будьте обережні, цією енергією можуть використатися енергетичні вампіри, і ви будете буквально знеструмлені. Також ця карта пов'язана з дітьми. Можливо, сьогодні слід своїм дітям більше уваги приділити. Ще представники знаку Терези цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня на цей четвер. Сет. Сет – це карта сутінок. Ну, по-перше, день може бути досить похмурий, і також можуть бути похмурі якісь повідомлення. Перш за все, не довіряйте тому, що ви читаєте чи дивитесь у Ютубі, бо це може бути якась брехня, несенітниця, неправда. Сет – це темний бог, і він бореться зі світлими силами. Так само сьогодні буде він боротися і всередині вас, намагаючись вас спокусити, намагаючись вас ввести в оману. Це можуть робити також оточуючі люди, тож не довіряйте словам, які б вони слащаві не були. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або щось срібного кольору, або, або щось срібне, або щось білого кольору. Що стосується самого дня, ну, вже непогано те, що не випало ані розбитої вежі, ані диявола, ані повішеного. Єдине, що центральна карта Сета каже про те, що сьогодні якусь ясність у свої справи ви не зможете внесете. Звісно, якщо ви не народилися під знаком Терези, у Терезів навпаки сьогодні прозріння є. Що ж стосується якихось бентежних годин, вони можуть бути після закату сонця і до опівночі, я маю на увазі вже північ на п'ятницю. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Семхет. Сехмет. Сехмет – це в класичному таро карта повішеного, і вона каже про жертовність. Сьогодні єдине гарне, що ви можете робити, це займатися благодійністю, дарувати щось людям, відмовлятися від того, що вам вже не потрібно або потрібно, але людям воно нужніше, ніж вам. Окрім цього, сьогодні день пов'язаний з якимись негараздами зі здоров'ям, зверніть на це увагу. Рекомендую вам сьогодні не зловживати їжею і не пити алкоголь. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Нефтида, на жаль, перегорнута. Ця карта в класичному таро зірка, і ця карта пов'язана з планетою Венера, і вона перегорнута. Це каже про те, що ваш емоційний стан може бути сьогодні трошки підірваний, зверніть на це увагу. Сьогодні ви можете зневіритися в черговий раз в людях. Рекомендація бути все ж таки більш позитивним і намагатися контролювати свої емоції, щоб вони не взяли верх над вашим розумом. Особливо будьте обережні, якщо ви жінка, ви сьогодні втрачаєте свою жіночу сексуальність. Можливо, вам не вистачає саме присутності чоловіка, який вас кохає, тож зателефонуйте йому, він обов'язково до вас приїде, якщо ваші почуття взаємні. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Озіріс – це карта імператора в класичному таро, вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні день, коли краще вам побути трошки на самоті. Перегорнутий Озіріс, він дуже схожий на прямого відлюдника. І окрім цього, сьогодні, пам'ятайте, люди і обставини вам будуть лише заважати. Вони будуть буквально затягувати зашморг на вашій шиї і не дозволяти вам робити саме те, що ви бажаєте. Тож, якщо вам треба робити якісь дуже важливі справи, краще покладайтеся на себе, на власний досвід. А от люди вам в цьому можуть тільки заважати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, вам випала карта Сфінкса, інша її назва Колесо Фортуни, і вона віщує вам, що сьогодні фартовий день. Сьогодні ви можете грати, вигравати, ставити на темних лошенят і також вигравати. Головне не бути от таким песимістом, намагатися розуміти, що ваше життя у ваших руках і самі ви можете зробити це життя більш яскравішим. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, Якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, все залежить від вас. Вам випала карта Маат, в класичному таро це карта справедливості або Феміди, і вона каже про те, що ви гарно регулюєте будь-які процеси, ви сьогодні врівноважені, ви сьогодні гармонійні, якщо, звісно, ви керуєте свій, своїм емоційним станом. Також це непоганий день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі і судові, і вирішувати якісь свої нагальні питання. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Бастет в прямій позиції – це карта сили в класичному таро, і вона віщує вам, що ви можете зробити багато чого. Особливо, якщо ви важко працюєте, особливо, якщо ви займаєтесь якимось важким видом спорту чи знаходитесь на передку, сьогодні вам обов'язково пощастить, і у вас будуть певні досягнення, певні перемоги. Також це карта чоловічої енергії, чоловічої потенції, і ви цю потенцію можете гарно реалізувати зі своєю коханою. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Тифон, досить поганий аркан, він в класичному таро називається диявол, одначе він випав перегорнута, і це каже про те, що ви сьогодні захищені від диявольських нападів, сьогодні ви можете ризикувати, сьогодні ви можете вступати в бійку, одначе ви бій можете виграти не силою, а з хитрощю та тим, що ви будете просто не дозволяти своїм внутрішнім демонам руйнувати ваше сьогодення. В цілому день непоганий, нічого такого фатального з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Апоп, в класичному таро це розбита вежа в перегорнутій стадії. Ця карта каже про те, що сьогодні ви можете відновлюватись, сьогодні ви можете допомагати іншим відновлюватись від будь-яких руйнувань. Нічого поганого сьогодні з вами не станеться, ви захищені і можете створювати справжні дива. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Нун в класичному таро це сонячний геній або помірність, це карта Божого захисту, це карта ініціативності, яка буде з вами протягом дня, Єдине, чого може бути багато сьогодні, це спілкувань, тому намагайтеся не розповідати непотрібним людям свої таємниці, особливо свої бажання. І пам'ятайте, що і люди, і обставини, і навіть боги, і ангели сьогодні вас захищають. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці єгипетські аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.